Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Сьогодні я вам покажу найлегший спосіб фарму досвіду і грошей в фазмофобії. Приємного перегляду! Для початку обираємо карту Camp Woodwind. Далі переходимо до налаштувань складності. Початковий глузд ми ставимо нуль відсотків, ефективність заспокійливого у відсотках нуль, швидкість втрати глузду двісті, біг я вмикаю, тому що мені так легше, так як в критичних ситуаціях я можу там втікти, наприклад. Якщо ви прям трайхардите, можете вимикати і спокійнісінько лутати свій тринадцять ікс. Далі швидкість гравця я залишаю звичайною. Теж можна ставити меншу, трайхардити, ну це вже на ваш вибір. Ліхтарики ми вимикаємо. Втрата предметів та розхідників вмикаємо, звичайно ж, так як якщо її вимкнути, це нуль відсотків. Далі привид. Швидкість привида у відсотках звичайна, сто відсотків. Частота блукання висока, зміна улюбленої кімнати висока, кількість взаємодій низька, частота подій низька, дружній привид вимкнений, так як це, звичайно ж, нуль. Безпечний період в секундах нуль, тобто він нас зразу з'їсть, якщо заспавниться на нас. Тривалість полювання в секундах середня, так як короткої, як на мене, малувато, щоб зрозуміти, хто це, а задовго він просто розженеться і спіймає вас з бігом ви чи без бігу, ну це Unreal. Вбивства продовжують полювання, це не має значення. Кількість наданих доказів нуль. Контракт. Час на підготовку в секундах нуль. Погода. Погода ставите будь-яку, яка вам подобається, вона майже не впливає ні на що. Я поставлю туман. Двері відчинені за замовчуванням висока ставите. Кількість місць сховку немає. Екран глузду вимкнений, екран активності вимкнений, електричний щиток на початку контракту зламаний і кількість проклятих речей нуль. Просто скопіюйте ці налаштування і фарміть. Далі предмети. По предметах все дуже просто. Ми беремо один електричний предмет, тобто для перевірки на райджу, ну і видніше буде з прибором нічного бачення. Якщо у вас його немає, ви берете, там, наприклад, Е М П, і щоб вам було трішки краще видно, можете взяти ультрафіолетову паличку, яка не є електроприбором. Це так для освітлення. Далі беру запальничку, в ідеалі взяти дві, тому що одну легко загубити і просто, ну, краще піти взяти нову з фургону, ніж шукати ту. Далі беремо пахощі, я беру дві штуки, так як за одне полювання я можу не визначити, хто це, і мені потрібно додатково, наприклад, для полтергейста, для якого треба накидати купу предметів, щоб точно знати, що це він, коли він її розкидає. Далі беремо сіль, одну нам потрібно, але в ідеалі взяти дві, на всякий випадок, так само, як я казав вже про пахощі. Ну і в принципі все, все інше нам просто не потрібне. Давайте відправимося декілька разів пофармимо, і після цього я поясню, як визначити того чи іншого привида.
Так, два рази в мене був мімік. Це капець якийсь, просто два рази підряд мімік, ну такого давно не було. Тому я не знаю, чи я вам покажу ті моменти, але ну, було не весело. Він спочатку кидався як полтер, потім він зміняв, міняв скін як обаке. Ну, я як? Я хотів, хотів перевірити на полтера, тому лишився на ще одне полювання. І, ну, я не, не... Так, це не Оні. Я не міг здогадатися, що це мімік, так як я був перший раз не впевнений. Тому так, я не вгадав. Так, він іде. Чи це, це івент? А, він походив по солі. Так, це не рейв. Його погано видно. Дуже погано видно. Так, це фантом. Так, давайте його... Я не знаю, чи мені зарахувало. Я думаю, що це фантом. Його було дуже погано видно. Це не рейв, до речі. Фантом. Не Деоген, не Морой, не Ревенант і не Тає. Це точно, тому що швидкість невисока. От вам і фантом перший. І давайте подивимось на городу. От вам три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість досвіду і грошей. Буквально за декілька хвилин. Давайте ще разочок повторимо. Нам би зрозуміти, де він спочатку. Сама погана ситуація — це коли ви просто починаєте хекати тут на місці. І це просто габела. Він спавниться на вас. Так, він співає. Нас не бачить. Так, це маленька дівчинка. Її доволі добре видно. Так, хто це в нас може бути? По-перше, по солі вона не походила, і це хто? Це Рейф. Все, до побачення, місіс Рейф. Ставимо Рейф і погнали. Або це мімік, який її скопіював, але ну, я в таке не вірю. Так, це Рейф. Ну, це доволі легкі привиди, в яких прям є конкретні докази.
От, дві тисячі триста майже. Давайте ще разок для закріплення досвіду. Ну, не досвіду, а просто самого способу. Давайте зараз ще раз розсипемо сіль. Ось тут. Раз, два і три. Так. Тепер чекаємо. Так, він наче зліва. Десь там в цих наметах. Але це не точно. На всіх картах є якісь шуми, оці всі скрипи, там, тому подібне. Це типа атмосфера. Коли ми, може, будемо грати на психіатричній лікарні, ну, ви зрозумієте, про що я. Там максимально кріпова сама карта, навіть без привида. Де він? До речі, в ідеалі стояти на солі, щоб коли це буде рейв, вона вас їсть, наприклад, на вас заспавнилась, ви дивитесь, сіль не потоптана, значить це рейв. Ставите ви, звичайно ж, нічого не отримаєте, просто лайфхак. Так. Десь пішов. Перевірка на йокая. Це не йокай. Мужик, де ти? Хто ти? Ей, добрий день. Я нічого не зрозумів, тому давайте ще раз. Я не впевнений, скільки між полюваннями часу. Здається, тридцять секунд. Тому в нас є тридцять секунд, щоб зробити перевірку на полтера. Так як це хтось звичайний. Давайте я вам скажу, що я думаю. Це не Ревенант, не Морой, не Деоген і не Тає. Можливо, це близнюки. Можливо, це... Е- не знаю хто. Тому давайте чекати. А, і це, це не Йокай, наче. Хоча, може, Йокай. Він до нас так і не пройшов. Але оцих привидів звичайних, типу, в яких звичайна швидкість, немає ніяких таких важких ознак. Давай, йди до мене. Опа, він скін поміняв чи мені здалося?
Ні, не поміняв. Такий... Поміняв. Це Обаке. Бачили? Він на момент став жінкою. Ну, він до цього був жінкою, але не такою. Це Обаке. Він змінив скін. Або це мімік, який скопіював його. Але сьогодні вже таких було двоє, тому я не знаю, чи це він. Так, це Обаке. Пахощі біля привида треба було запалити, я не подивився. До речі, теж дивіться на додаткові місії. І там інколи є дуже круті, типу втікти від привида, запалити пахощі, і це зробить вам не дві тисячі триста, а зробить вам там чотири, три. Це доволі непогано. Інколи п'ять навіть, якщо там всі місії з пахощами, наприклад, зв'язані. Тепер давайте поговоримо про привидів. На рахунок духа. Духа ніяк ви не зможете вибрати. Ну, просто коли ви не знаєте, хто це, ставте духа. Далі рейф. Рейф, коли вона ходить по солі, вона не залишає відбитків. Тобто сіль лишиться такою, як вона була тоді, коли ви її насипали. Тобто слідів не буде. Це сто відсотків рейф. Далі фантом. Фантома ми дуже погано бачимо. От ви замітите у відео, наприклад, або коли вже самі будете фармити, його трішечки видно і потім доволі довго не видно. Звичайних привидів видно і не видно однакову кількість часу. Полтергейст. Полтергейста доволі важко визначити, але бувають моменти, коли він кидає два предмети одночасно. Це ви можете не сто відсотків сказати, що це полтергейст, але або він, або мімік, типу, другого не дано. Далі банші. Як визначити банші? Я роблю це так, я ложу сіль, якщо привид до мене приходить, спавниться на мені, це скоріш за все банші, тому що якщо є сліди в солі, це вона, якщо немає, це рейф. Ще фантом може до вас телепортуватися, ну, я зазвичай ставлю банші. Фантома там буде видно, якщо його геть дуже погано видно, це фантом, якщо гарно видно, це банші. Далі джина ми ніяк не вияснимо, що це він. Мару ми теж ніяк не вияснимо. Ревенант. Ревенант буде дуже швидким, коли він вас бачить. Тобто, коли ви заховаєтесь, він буде дуже повільним. Коли він вас бачить, він буде як пуля нестися до вас, дуже швидкий. Тінь ми ніяк не визначимо. Демона теж ніяк. Юрей теж ніяк. Оні. Оні, по-перше, його дуже добре видно, він прям не мерехтить майже, коли за вами біжить. І по-друге, як визначити, що це не Оні? Є такий ghost-event, типу така хмарка, яка летить на вас і шепче на вас. Якщо у вас був цей ghost-event, ви можете з стовідсотковою гарантією викреслювати Оні. Оні так не робить. Далі Йокай. Йокая можна визначити таким способом. Коли привид гуляє десь недалеко від вас, але вас не бачить, до вас не йде. І ви вимкнете електроніку, він прибіжить одразу до вас, тому що привиди реагують на електроніку. А Йокай в цьому випадку він не зверне на вас уваги. Він відчуває електроніку тільки за два метри до себе.
Далі він нічого не бачить. Далі ханту. Ханту ми визначаємо так. Коли йде полювання, і якщо у вас стоїть погода прохолодна, типу дощ, гроза, снігопад, наприклад, або туман, хоча я не впевнений на рахунок туману, ханту буде хекати. Ви прямо побачите, в нього з рота буде йти пара. Якщо йде пара при вимкненому генераторі, це ханту. Далі горю ми ніяк не визначимо. Далі мюлінг. Мюлінга доволі легко визначити. Він дуже тихий. Тобто, коли він спавниться далеко від вас і йде до вас, наприклад, ви сидите на столі, там де я, де я й був, коли фармив, ви його почуєте десь приблизно вже як він відійде від костра і буде йти до столу. А всіх інших привидів ви будете чути ще за костром. Тобто, якщо чути дуже погано, його чути лише коли він підходить до вас, це мюлінг. Далі Онріо. Онріо ми ніяк не визначимо. Близнюки. Близнюки для мене доволі важкий привид, тому що є два види близнюків. Ну, тобто їх двоє. Один на десять відсотків помаліший за звичайного привида, а другий на десять відсотків швидший за звичайного привида. І це на слух дуже важко визначити. Тому, якщо ви в цьому розбираєтесь, один близнюк повільний, другий швидкий – це близнюки. Далі райджу. Райджу ми визначаємо як? Ми, наприклад, привид бігає за нами кругом столу. Коли ми вімкнемо, наприклад, прибор нічного бачення або будь-яку електроніку, він стане дуже швидким. Як тільки вимкнемо, він стане повільним. Далі обаке. Обаке дуже легко визначити, ну, звичайно, якщо це не мімік. Те, що він змінить скін між полюваннями, це нормально. Але коли за одне полювання він змінить скін, це точно обаке. Далі мімік. Міміка визначити супер важко. Типу, дивіться, наприклад, за одне полювання ніяк не визначити міміка, за два вже це можливо. Тобто, якщо він зробить дві здібності двох різних привидів, ви звернете на це увагу, можете ставити міміка. Більше, ну, ніяк. Просто можна сидіти там довго, але краще вийти і розпочати заново, ви нічого не втратите і зможете нафармити набагато більше, ніж будете сидіти з тим міміком. Далі морой. Морой супер швидкий. Чим менше у вас глузд, тим він швидший. І так як ми поставили нуль відсотків глузду на початку, він буде максимально швидкий. Він не буде таким же швидким, як Тає або Ревенант, але ну, доволі швидким. Далі Деоген. Деоген швидкий, коли він вас не бачить. Тобто ви заховалися, Деоген буде бігти, він завжди знає, де ви, він буде бігти до вас, буде супер швидким. Але як тільки він вас побачить, він стане супер повільним, він майже стоятиме на місці. Ви за цей час ви просто йдете, піднімаєтесь, він вас бачить і він дуже повільно йде за вами. Все. Це Деоген. Присіли, заховались, він, нач... він почав бігти до вас. Це Деоген. Тепер Тає. Тає супер швидкий на самому початку, але із часом він стає повільніше, так як він старіє. Це єдиний привид, який старіє. Тобто, якщо він на початку супер швидкий, бачить він вас чи не бачить, це Тає. Треба порівнювати його з Мороєм. Тобто, Морой трішки помаліший, ніж Тає, А Тає максимально швидкий. Ви можете, дивіться, якщо ви хочете вже довести, що це Тає, сідаєте з ним на там полювань п'ять, і на п'ятому полюванні він вже буде супер повільний. І це буде постійна швидкість, тобто він не буде розганятися чи сповільнюватись під час полювання. Ну що ж, отакий спосіб фарму досвіду і грошей в фазмофобії. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morrigan, до зустрічей в нових відео.